Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги_під_час_війни».
Ну, чесно кажучи, нас і вивели звідти завдяки нашому новому комбату, тому що у нас були втрати більше третини бійців. <clears throat> Тому нас і вивели раніше, забрали сюди. Дуже сильно це впливає на моральний фактор. Єдине, що допомагає все ж таки, що поранених, основна маса – це поранені, а не загиблі. От, <clears throat> ти розумієш, що у нас з пораненими дуже гарно все проходить, тому що працюють медики, працюють лікарні, поранених одразу сортують, відправляють в госпіталя, там, де їм надають дуже якісну допомогу. І, ну, тобто, скажімо так, рівень того, що люди потім стають на ноги, дуже високий. Це якби, ну, стимулює якби на подальші дії себе. Але, звичайно, загиблі дуже сильно якби впливають. Єдине, що коли ти на бойових виходах, ти намагаєшся просто взагалі це не думати про це. Тобто ти якби так от від себе його відсторонюєш, потім, коли ти повертаєшся, там трошки відпочиваєш, да, воно починає трохи накатувати, але на бойових фактично якби заганяєшся в далекий кут, про це намагаєшся просто не думати, тому що в тебе є військова робота, яку треба робити. А якщо ти починаєш дуже багато про це думати, ти починаєш <clears throat> приймати невірні рішення, і це приводить до ще втрат. Ну, тому якби так це працює. Ну, там ситуація набагато складніша, <clears throat> тому що води немає, електрики немає, постійно обстрілюють, <clears throat> постійно йде обстріл міста, луплять просто, як зараз у нас ракети луплять по Україні, так там луплять просто артилерію, куди попаде. От, є місцеві, це виглядає таким чином, що там в якийсь час вони починають готувати їжу, і тоді починають там якісь дими, тому що нема ж на чому готувати. На дровах, там не годинка-півтори, де вони там щось можуть тобі там води якоїсь закипятити, поготувати. І все, і знову потім все починається. Велика проблема з водою взагалі на Сході. Тобто, коли немає води в кранах, це треба десь іти, якщо це велике місто, <clears throat> от, і треба десь іти набирати воду, це якісь колонки, причому постійно ворог постійно обстрілює місця цих водойом, ну, водозбережень, там де колонки, тому що туди ж ходять не тільки цивільні, але й військові. І тому він просто лупить туди постійно з артилерії. От. Я зрозумів, що там місцеві вже звикли з такою ситуацією, але, ну, тобто, люди там взагалі, ну, я не знаю, вони настільки засмучені, тобто <clears throat> постійно якісь подавлені, постійно в стресі, тобто там я взагалі не бачив людей, які там щось посміхалися, щось робили, вони взагалі постійно такі всі на <clears throat> дуже якби негативних емоціях сидять. По порівнянні якби з нашим містом, де не стріляють, не бабахкають зараз. Ми прекрасно розуміли, що частина людей, які залишилися, які не виїхали звідти, це люди, можливо, які чекають того руського міру. От, вони якби, ну, проти військових вони нічого не казали, тобто <clears throat> вони там займалися своїм життям, але ж ти не розумієш, тобто йде людина там, чи вона йде дійсно там з того міста в якесь село, щоб тобі собі набрати їжі, тому що нема чого їсти. Чи це людина, яка просто йде і змальовує позиції наші. І ти не розумієш, ну, людина, людина, цивільний, цивільний, прописка в нього місцева. От. А хто він, як ти його визначиш? Проблема в тому, що там вже не перший місяць, коли ми приїхали, бабахали, всі, хто хотів, виїхав, хто мав змогу, виїхав. Ми іноді питали, там, ми всім, чому не виїхали? Вони кажуть, ну от я тут залишився, там я і бабка залишилася. Нам нікуди, ми не хочемо нікуди, нам все одно. Або ми тут помремо, або ми нікуди не поїдемо, тут і будемо сидіти. І того діда, ну, сам дід ходив постійно за їжею в село. Ми його третій раз ловимо, каже, діда, скільки раз тебе можна, типу, виганяти звідси? А він каже, що мені робити? Каже, або, каже, я принесу їжу, і ми, або я не принесу, типу, ми з бабкою і так помремо, або ви мене вб'ють там цими мінами стріляють постійно, луплять, або ми від голоду помремо. Тобто, хто якусь змогу мав, вони всі розуміли, вони виїхали. Хто не мав змогу або не хотів, вони залишилися. Це ж не перший день, коли там ще люди думають, чи виїжджати, чи не виїжджати, якби, а там вже якби це не перший місяць проходить. Дуже цікаво було спостерігати на окраїнах Сєвєродонецька людей з дітьми. Це було дуже дивно. Зазвичай там люди вже в віці. Тобто молодих майже немає там. Зазвичай це люди в віці, це або вже взагалі люди похилого віку, або люди такі вже за 40-50 років, там зазвичай це, ну, чоловік з дружиною. От, і кілька разів ми бачили саме дітей. Я не розумію, чому не виїхали, не вивезли їх. Там постійні обстріли, чого вони чекають. Якби. Ну, для мене це було, наприклад, незрозуміло, тому що якби у мене є діти, я дуже до цього відношуся дуже якби з таким сильним моральним фактором. І бачачи дітей в місті, коли які постійно обстрілюються, було дуже якби незрозуміло для мене особисто.
Трошки складне питання, тому що якщо людина... Я не вважаю, що всі військовозобов'язані повинні йти служити в армію. Це, на мій погляд, особистий, на мій погляд, це якби невірно, тому що є люди, які мотивовано йдуть. Звичайно ж, треба набирати штат, щоб був, але якщо людина не пішла служити, але залишається, по-перше, дуже багато людей повинно працювати. У нас повинна працювати економіка, повинні працювати люди, тому що вони платять ці налоги, на які утримується армія. Плюс, якщо людина має активну громадянську позицію, вона займається волонтерством, вона допомагає військовим. І важливіше, щоб краще один навчений гарно військовий і кілька людей, які <clears throat> допомагають йому там волонтерською допомогою, забезпечують його. Це набагато краще просто нагнати людей, так як зараз зробили росіяни, нагнавши цілу купу цих мобілізованих, які нічого не можуть, не екіпіровані, то по факту просто стадо. Я вам так скажу, що, по-перше, саме <clears throat> як Україна, українцям, я почав відчувати ще до війни, звичайно, тому що якби ми і вчилися вже в Україні, от, <clears throat> і знайомі були, якби, які там займалися різні і гуртки, і <clears throat> історія почала якби викладатися саме українська, а не її російський варіант. Але, звичайно, з 14-го року, навіть з 13-го року, коли почався ще Майдан, саме такий національний підйом України почався. Це дуже сильно якби, ну, настільки якби мотивувало, тому що ти бачиш, що там не тільки там ти, там твої друзі, а багато-багато людей, багато населення. Тобто вони дійсно відчувають себе українцями, можливо, кожен трошки по-різному, але все одно українцями, не з людьми там з СССР, не росіянами, а саме українцями. Коли почалася війна, пішов ще більший підйом. 24-го це взагалі масове явище пішло. Тобто, мені здається, що з кожним роком тільки це збільшується. З часом люди починають перелаштовуватися на українську мову. Тому що у нас, наприклад, також російськомовна сім'я, ну, крім бабушки з дідушкою, вони розмовляють українською, але, звичайно, наприклад, вже папа, мама, там я з дружиною, ми розмовляємо російською, діти з російською розмовляють. Але ми вчилися в українських вузах, діти ходять в садочок і в школу на українській мові. Тому перейти з української на російську взагалі немає ніякої проблеми. З хлопцями, звичайно, спілкуємося саме українською мовою. Набагато більше людей спілкуються українською мовою. Дуже багатьом це якраз зручно спілкуватися українською мовою. І іноді ти українською знаєш слово і намагаєшся згадати, як же ж його перекласти російською. Не навпаки, а саме з української на російську не можеш перекласти. Почнеш думати, а як же ж воно, блін, російською, ну, коротше, як, хай так буде.
А от, я думаю, що час піде, піде. По-перше, нові покоління дітей підростають, які вже починають вчитися з садочка, з школи українською мовою. Вони спілкуються українською мовою між собою. От. І вона така всеохоплююча сфера виходить. Чим більше, більше і більше накоплюється. Тим більше зараз українська мова це якби стало популярно, модно, якби люди починають переходити на українську з власного бажання, ніхто їх не заставляє переходити. От він хоче і переходить, починає спілкуватися українською. Це сильна країна, яка змогла дати відсіч другій армії світу, от, яка змогла консолідуватися між собою. Тобто українці піднялися, вони зібралися, вони не чекали там якогось там зверху типу, наказу, ще вони самі змогли розорганізуватися, де потрібно було. От. Це дуже сильно, по-перше, мотивує тебе. Тобто ти розумієш, що люди, якби, вони у нас можуть, не тільки якби, як у нас до цього там в якісь радянські часи, українці, там вони постійно поневолені, от починається оце скигління, що там 300 років, блін. А тут все-таки люди встали, скинули це якесь там вже, можливо, уявне ярмо, але останнє, можливо, воно було не скільки фізичним, скільки моральним. Тобто вони позбавилися всього, вони показали, що ми можемо, і що у нас дуже великі перспективи, я дуже на це надіюсь. Тому, якщо ми зараз тут, ми в Збройних силах, для того, щоб наші діти, коли вони виростуть, вони жили в сильній країні, незалежній країні, розвинутій країні. І, ну, один з чинників це, звичайно, ти зрозумієш, що в тебе є діти, і вони повинні не розхльобувати потім ще одну війну з Росією. Ми повинні і так закінчити, щоб питань більше взагалі не піднімалося, щоб наші діти після цього жили в сильній країні і в мирній країні. Ми все ж таки надіялися на якийсь, ну, логічний ход мислення якби нашого північного сусіда. Але він виявився взагалі абсолютно нелогічним. Тобто в нього була якась ідея фікс, якою він тримався, яку б він обов'язково якби так чи інакше вирішив. І наші дії, якби на що ми там домовлялися, не домовлялися, все це не спрацювало. Єдине, що, можливо, нам треба було зробити, нам треба було робити ще більш сильну армію до війни. Тому що багато хто не розуміє, але армія – це сила стримування. Якщо в тебе сильна армія, потужна армія, боєздатна армія, то він ще тричі подумає, чи нападати, чи не нападати. А якщо армія, в принципі, вона сильна, але якби він починає думати, вдруг і все-таки вийде. От. Тому якби я думаю, що максимально сильна армія – це якраз той фактор, який стримує все інше.
Мені чомусь здається, що будуть щось придумувати, щоб якось себе виправдати. Ті люди, які поїхали, якби, і діти будуть питати. Я думаю, що просто будуть, типу, там, щось придумають. Це ж діти, там дітей же ж, чесно кажучи, знаєте, як ж придумати щось для дітей, це головне, щоб людина собі виправдання знайшла. Набагато якби складніше виправдати самого себе перед самою собою. Ти можеш довести всім, що ти чимось займався, щось робив, чимось довести, щось придумати, якось викрутитися, але ж ти ж сам в глибині розумієш всю правду якби про себе. Чи поїхав ти, чи не поїхав ти, чи залишився ти, чи робив ти щось, чи не робив ти щось. Чи ти продовжував відсиджуватися, щось чекати, щоб інші за тебе це зробили. Це був, мабуть, перший ще тиждень війни. Нас поставили на блокпост, а ми там по 8 годин стояли, пропускали цивільних, які приїжджали, якби перевіряли документи військових, ну, це було недалеко. От. І стоячи на блокпосту, зустрічаючи машини, я завжди намагався якби посміхатися, що там їхали діти, тому що вони всі такі засмучені якби були. Ти посміхаєшся, намагаєшся якось їх трошки підбадрити, ще холодно на вулиці, і зупиняється машина з авто, там батько, там мати, там двоє дітей. І я перевірив документи у батька, посміхнувся дітям, кажу, що ти такий засмучений, сонечко? І мені батько каже, чоловічий каже, це перші теплі слова, які ми почули за сьогодні. Це настільки вразило, настільки глибоко було на душі, і ти розумієш, що, блін, скільки б ти там не стояв, як мінімум ці двоє дітей, які проїхали, вони отримали цей теплий заряд, позитивний заряд, і поїхали далі. Можливо, там і важко буде, вони там десь в евакуацію виїжджають, але хоч трошки позитиву вони все ж таки отримали. Я хочу подякувати абсолютно всім, хто до цього залучився. Це і військові, це і друзі, це і волонтери, це люди, які залишилися працювати, які залишилися допомагати в Україні. Це друзі з-за кордону, люди з-за кордону, які допомагають гуманітарною допомогою, роблять все, щоб тільки наблизити закінчення нашої перемоги. Україна вже перемогла. Ще трошки часу, і це буде вже остаточно. Героям слава!